Доброго дня, шановні слухачі. Якісна та доступна реабілітаційна допомога – це пріоритет держави. В Україні на сьогоднішній день досягнуто значних успіхів у розвитку системи реабілітаційної допомоги, яка суттєво покращує якість життя тисяч громадян. Цей процес варто оцінити як надзвичайно важливий та перспективний для нашої держави. Фундамент, на якому розбудовується, це система реабілітації концепція Міністерства охорони здоров'я. Вона невіддільна частина підготовки доктрини України по повоєнну трансформацію, ініційовану президентом. В частині охорони здоров'я документ передбачає розбудову системи реабілітації на базі спроможної мережі, адже це найоптимальніший шлях для повного вирішення питання доступності реабілітаційної допомоги. Допомоги для відважних воїнів, які боронять нашу землю, допомоги для цивільних, які тримають тил, допомоги дорослим та дітям без бюрократії та неоптимально організованих процедур. Кожна людина без прив'язки до статусу чи групи інвалідності може отримати реабілітаційну допомогу абсолютно безоплатно. Щоб наблизити послуги з відновлення до пацієнтів, реабілітаційні відділення мають з'явитись у всіх кластерних та надкластерних медичних закладах, які увійшли до спроможної мережі. Цей процес має завершитися до кінця дві тисячі двадцять третього року. Також буде створено шість спеціалізованих реабілітаційних медичних закладів національного рівня. Всі послуги з реабілітації є безоплатними для людей та повністю відшкодовуються Національною службою здоров'я України в рамках програми медичних гарантій. Для проходження амбулаторної реабілітації вистачить електронного направлення від лікаря первинної ланки або лікуючого лікаря. Для проходження стаціонарної реабілітації достатньо отримати електронне направлення від лікуючого лікаря. Також послуга доступна у разі переведення з одного медичного закладу чи клінічного підрозділу до іншого. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямом реабілітації має тривати щонайменше чотирнадцять днів з процедурами від трьох годин на день. За двома напрямами та більше – понад двадцять один день. Амбулаторна реабілітація передбачає понад чотирнадцять днів інтенсивних занять, що мають тривати понад годину на добу. Кожен пацієнт, в залежності від важкості травми, може отримати від двох до восьми реабілітаційних циклів впродовж року. Місце проходження реабілітації – це вибір пацієнта. Щоб знайти відповідний заклад при наявності електронного направлення на стаціонарну чи амбулаторну реабілітацію, необхідно виконати наступні кроки. Зайти на сайт Національної служби здоров'я України, натиснути на посилання «Карта місць надання послуг за договорами з деталізацією за групами послуг», обрати область та населений пункт. В полі «Група послуг» клікнути на п'ятдесят четвертий пункт «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах» або п'ятдесят третій пункт «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах». Якщо робота з сайтом здається людині надто складною та незручною, Можна зателефонувати за номером Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім та отримати розгорнуту довідку про заклади, які надають відповідні послуги. У нашій області також одним із пріоритетних напрямків медичної сфери є надання якісних реабілітаційних послуг цивільному населенню та військовослужбовцям. Розпочато реалізацію проєкту Житомирської обласної військової адміністрації щодо формування єдиної системи надання реабілітаційної допомоги в Житомирській області. Структурними підрозділами Житомирської обласної військової адміністрації розроблено календарний план з реалізації проєкту доказової реабілітації у Житомирській області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. З дві тисячі двадцять третього року реабілітаційна допомога запроваджена в пріоритетних пакетах програми медичних гарантій. Наразі тридцять трьома закладами охорони здоров'я області укладено договори з Національною службою здоров'я України на надання послуг з реабілітації. За пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в стаціонарних умовах» мають договір з ен ес зе у чотирнадцять закладів охорони здоров'я. За пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у амбулаторних умовах» дев'ятнадцять закладів. В області функціону-, функціонує чотириста шістдесят п'ять ліжок відновного лікування у чотирнадцяти закладах спеціалізованої та високоспеціалізованої медичної допомоги, у тому числі п'ятдесят шість для дітей. З метою охоплення населення області необхідною реабілітаційною допомогою наказом Департаменту охорони здоров'я від шостого вересня двадцять третього року номер шістнадцять п'ятдесят два затверджено реабілітаційні маршрути пацієнтів при опіках, при травмах центральної та периферичної нервової системи, травмах опорно-рухового апарату у гострому, післягострому і довготривалому реабілітаційних періодах. Реалізується програма покращення матеріально-технічного забезпечення реабілітаційних відділень. Значна увага приділяється питанню підвищення кваліфікації медичного персоналу, в тому числі за міжнародною програмою. Втілення завдань проекту формування єдиної системи надання реабілітаційної допомоги в Житомирській області дасть змогу проводити доступну якісну реабілітаційну допомогу із вчасною соціальною інтеграцією в суспільство людей із стійкими обмеженнями життєдіяльності, а також організацію безоплатного забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації після закінчення стаціонарної реабілітаційної допомоги.